Про Бахмут. Навіщо Україна відправляє підкріплення у це місто фортецю? Це питання ставлять журналісти видання The New York Times. Оглядачі припускають, що нові сили можуть спробувати утримати територію, завдаючи максимальних втрат Росії. Ще один варіант: українці зв'яжуть руки окупантам, щоб їх не відправили на інші напрямки. Ну і третє припущення роблять журналісти американського видання: це підтримка забезпечить логістику для українського відступу з Бахмуту. Напередодні заступник міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що в місто почали відправляти нове підкріплення, тоді як радник президента Олександр Роднянський допустив стратегічний відступ. У будь-якому разі московити будуть намагатися розігнати паніку у нашому суспільстві, але ситуація, яка б не була важка, але вона контрольована, і наше верховне головнокомандування, воно приймає рішення, власне, як чинити. Вони знають більше, у них більше інформації, вони володіють цією ситуацією на різних фронтах.